Виконуємо номер триста п'ятдесят три із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює двадцять сантиметрів, а бічна сторона сім сантиметрів. Знайдіть основу трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С рівнобедрений, А Б дорівнює Б С дорівнює сім сантиметрів. Периметр цього трикутника двадцять сантиметрів. Необхідно знайти основу А С. Щоб знайти основу нашого, нашого рівнобедреного трикутника, нам потрібно від периметра трикутника, бо периметр – це сума довжин всіх сторін, відняти суму двох бічних сторін А Б і Б С. двадцять віднімаємо сім, додати сім. двадцять віднімаємо чотирнадцять, отримаємо шість сантиметрів. Записуємо відповідь. шість сантиметрів. Номер триста п'ятдесят три з підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка десять із підручника Математика сім виконано.